Фотопроєкт з історіями загиблих спортсменів презентували у Чернівцях. Кирило Тілєєв у перші дні повномасштабного вторгнення вступив до лав ЗСУ. Чоловік з дитинства займався дзюдо, був призером чемпіонатів області та міста. Його дружина Тетяна каже, привчав до спорту їхнього сина.
Такі заходи дуже важливі, тому що вони дають зрозуміти, ким були наші герої. Не кожен знає, що він собою представляв у мирному житті. А насправді багато з них були досить талановиті спортсмени, ще якісь митці. І це дуже приємно, що не байдуже, нашій державі, нашому суспільству, хто ці хлопці.
Ініціювала фотопроєкт команда спортивного комітету ще рік тому. Тоді почали надходити перші звістки про загибель українських спортсменів. Тож так колеги вирішили закарбувати пам'ять героїв.
В цьому проєкті представлена історія як відомих професійних спортсменів, але також і аматорів, які лише починали свій спортивний шлях. Ми хочемо показати, яка ціна цієї війни для українського спорту в контексті тих рекомендацій, які прописує Міжнародний олімпійський комітет, намагаючись затягнути російських і білоруських спортсменів не лише в топові міжнародні турніри, але й насамперед Олімпійські ігри.
Серед представлених світлин 150 історій героїв-спортсменів та спортсменок. Це не лише воїни, які захищали Україну під час бойових дій, а також і ті, хто загинув внаслідок бомбардувань. Деякі із них – діти.
І знаєте, і це найболючіше, найстрашніше, коли ти думаєш, що ця дитина могла колись стати хорошим, успішним спортсменом, але ворожа ракета чи бомба не надала їй такої можливості.
У проєкті закарбували й 18 буковинців.
Я дуже рада, що саме на цій виставці представлені герої, наші чернівчани з Чернівецької області, які загинули з 2014 року, і ми можемо вшанувати їхню пам'ять.
Такі фотовиставки надзвичайно важливі, адже вони документують все те, що відбувається у нашій країні зараз, зазначає Ігор Сорокоумов.
Дійсно дуже важко, дуже скорботно сприймати те, що молоді люди гинуть на фронті, але високою ціною свого життя вони лише кують нашу перемогу. Ми будемо їх пам'ятати, вірних синів, доньок нашої держави.
Виставка триватиме до 30 квітня, тож кожен охочий може ознайомитись з історіями наших героїв-спортсменів, а після відвідування може залишити свій відгук чи подяку у спеціальній книзі. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.